Якщо ви втомилися від ультратонких смартфонів, які дряпаються від повітря, б'ються як кришталеві іграшки та розряджаються вже до обіду, тоді це відео для вас. Ну або ж ви просто шукаєте додатковий максимально надійний смартфон на період блекаутів за недорого. Сьогодні ми з вами поговоримо про Ulefone Armor двадцять чотири. Так, гаджет не маленький, шістсот п'ятдесят грамів, звучить навіть трошки страшно, але в умовах сьогодення він може стати тим рятівним острівцем для багатьох. Тож не поспішайте робити висновки, адже цікавих функцій та можливостей тут вистачає. А його акумулятор взагалі стане для вас справжнім сюрпризом. Ну, хоча, дивлячись на його розмір, можна здогадатися, що цифри там не маленькі. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Ulefone Armor двадцять чотири – це захищений або ж, як то кажуть, броньований смартфон, виготовлений з металу і пластику. Є тут і захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка, а також він сертифікований за військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять аш, тобто не боїться занурень у воду на глибину до півтора метра на тридцять хвилин, ну і падіння з висоти півтора метра для нього теж абсолютно не страшні. Скоріше навпаки, враховуючи вагу шістсот п'ятдесят грамів, я би хвилювався за поверхню, на яку він падає. Тому будьте обачними, користуючись ним вдома.
Вам усе ясно?
Проте я недаремно почав саме з цієї інформації, адже не дивлячись на всю його захищеність і надійність, Ulefone поклали в комплект смартфону, окрім стандартних кабеля та блоку зарядки, про який ми поговоримо трошки пізніше, ще й ремінець і захисне скло. Рівень захисту максимальний.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Дизайн Ulefone Armor двадцять чотири – це точно не про тонкі рамки і компактні розміри. Це все заточене під практичність. Як я зазначав вище, корпус смартфону – це поєднання пластику з металевими вставками, і взявши його до руки, трошки звикнувши до ваги, ви одразу помітите додаткові кнопки та роз'єми на гранях пристрою. Окрім звичних кнопок регулювання гучності та кнопки живлення, до речі, кнопка живлення тут має в собі і сканер відбитка пальця, він працює доволі швидко і майже безпомилково. То от, окрім цих клавіш на правій грані пристрою, ви побачите ще дві кнопки на лівому боці. А що це і для чого? Верхня з них, є трошки втоплена в корпус смартфону, це клавіша ввімкнення ліхтарика. І ліхтарик в Ulefone Armor двадцять чотири – це не просто спалах камери.
Точніше, не тільки він. Це величезний, як для смартфону, світлодіодний прожектор, що знаходиться на задній частині пристрою одразу під камерами. І, безперечно, це одна з фішок даного смартфону, тому що освітлити ним можна всю кімнату в часи вимкнення світла. Але, звісно, що компанія Ulefone не робила його виключно під потреби українців.
Ось це так поворот!
Яскравість такого прожектора досягає тисячу люмен, і підходить він для абсолютно різних завдань, як то відпочинок з наметами десь за містом, аварійний ремонт авто десь в дорозі ввечері, робота на будівництві і навіть надзвичайні ситуації. Також є декілька режимів використання. Це постійне джерело світла, коли ви можете налаштувати як яскравість, так і час, через який ліхтар автоматично вимкнеться. Також можете ввімкнути миготливий сигнал або ж сигнал ес о ес, який може бути справді корисним в надзвичайних ситуаціях і умовах, від яких українці, на жаль, сьогодні не застраховані. Під кнопкою ввімкнення ліхтарика знаходиться іще одна додаткова клавіша. І це такий собі аналог Action Button від Apple. На неї ви теж можете налаштувати швидке відкриття програми або ж іншу з доступних дій. І на відміну від купертинівців, тут працює не тільки одиночне натискання, але й подвійне і навіть утримання.
О, нічого собі! Ви бачили?
Окрім додаткових кнопок, в Armor двадцять чотири є і додаткові роз'єми, яких не зустрінеш в звичних нам смартфонах сьогодні. Наприклад, U-Smart Connector, куди можна підключити ендоскоп або ж мікроскоп від Ulefone. Це може бути корисним, якщо ви використовуєте смартфон для професійних завдань, як от діагностика автомобіля чи перевірка труб, залежно від того, механік ви чи сантехнік. Звісно, що роз'єм Type-C для зарядки та трьох з половиною міліметровий джек для навушників тут теж є, але вони закриті заглушками від води та бруду. Приємно і надійно. Наступною фішкою даного смартфону є його акумулятор. І часом може скластися враження, що це не смартфон з великим акумулятором, а саме павербанк з екраном і можливістю дзвонити і грати в ігри. Коротенько розповім, власне, про екран. Тут ай пі ес-матриця з діагональю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення до ста двадцяти герц. Її, звісно, що можна обрати в налаштуваннях. Екран справді приємний, очі від нього не стомлюються, а кольори, як завжди, можна налаштувати під себе. В мене до них жодних претензій немає, але кожен може бачити по-своєму. Контент на ньому переглядати теж приємно. Стомлюються хіба руки, якщо тримаєте смартфон. Але повернемось до акумулятора. Він тут на двадцять дві тисячі міліампер годин.
двадцять дві тисячі. Це не день, це не два дні роботи, це реальний тиждень без підзарядки. А якщо це смартфон лише для екстрених чи робочих завдань, то заряджати ви його будете рідше, ніж фітнес-браслет чи навушники. Цей смартфон не лише сам довго тримає заряд, але й може підзарядити інші ваші гаджети, як то розумний годинник чи ті ж безпровідні навушники. Все це за допомогою реверсивної зарядки. Тобто це реально смартфон-павербанк, що часом може бути доволі корисно. І якщо ви зараз думаєте, що заряджати його від нуля до ста доведеться півдня, а то й довше, то даремно. Адже повний заряд Ulefone Armor двадцять чотири – це всього сто тридцять хвилин, якщо користуватися оригінальним зарядним блоком на шістдесят шість ват. Це за заявами виробника. В реальності це завжди трошки більше, але в будь-якому випадку зарядити його за ті ж дві з половиною години і не думати про це тиждень доволі зручно. Рухаємося далі по фішкам цього смартфону, і одна з них – це камера. Одразу зазначу, що це не камерофон, більше того, зйомка основної камери на шістдесят чотири мегапікселі вас може навіть розчарувати. В ній немає абсолютно нічого особливого чи унікального. Знімати можна хіба вдень за хорошого освітлення, бо щойно воно зникає, то основний модуль перетворюється, відверто кажучи, на гарбуз.
Господи, вмієш ти все обісрати.
І хоч тут є навіть аналог нічного режиму, проте він ситуацію точно не рятує. Щось подібне можна сказати і про відео. Знімати він може в два ка, проте без стабілізації. Фронтальна камера тут на шістнадцять мегапікселів. Одним словом, основні модулі, що попереду, що позаду, гірші, ніж ті, що можна зустріти в компактних смартфонах за таку ж ціну. І це логічно, бо основний акцент тут точно не на фотоможливостях. То що ж це за фішки камери, про які я так кажу? А це другий об'єктив на шістдесят чотири мегапікселі для нічної зйомки, і він реально бачить вночі завдяки камері нічного бачення та інфрачервоному сенсору. Алгоритми Ulefone Night Elf Ultra дозволяють робити реально чіткі фото навіть в умовах повної темряви, і це одна з тих функцій, які точно ви будете використовувати, особливо в моменти відключень, аби не побити всі мізинці об пороги і знайти той бажаний холодильник без травм. Ну або для якихось інших ситуацій. В кінці швиденько про продуктивність, процесор та ігри на смартфоні, адже грають зараз практично на всьому. В Ulefone Armor двадцять чотири встановлений процесор MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Це не найпотужніший варіант на ринку, але для роботи системи його вистачає з головою.
Система працює швидко, результати тестів зараз на ваших очах, але не варто вірити лише цифрам. Все чітко і стабільно, кажу з власного досвіду. Сам смартфон працює на Android тринадцять і має на борту дванадцять гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища з можливістю поставити ес ді-карту до двох терабайт. Цього буде точно достатньо навіть затятим геймерам. Грати на ньому безперечно можна, якщо ви маєте сильні руки, щоб втримати цей апарат. В моєму улюбленому паб джі все працює стабільно на середніх та низьких налаштуваннях. Якщо ж ви граєте лише в Tetris, то його, напевно, можна запустити і на вашій зубній щітці, тож цей гаджет точно впорається. Якщо підсумовувати, то Ulefone Armor двадцять чотири може стати вашим додатковим гаджетом на випадок екстрених ситуацій або ж вашим вірним помічником при активному відпочинку та на роботі. Це як аптечка в машині. Він точно витримає найскладніші умови з перепадами температур і не тільки. А знаючи про можливі загрози в Україні взимку, то може стати і вашим додатковим джерелом світла та енергії. Якщо це те, що вам потрібно, то посилання для купівлі цього смартфону на сайті магазину Кібернетики я обов'язково залишу в описі під цим відео. І якщо ви вже додивилися до цього моменту, то натисніть вподобайку і підпишіться на канал. Ну і можна, звісно, дзвіночок натиснути, аби він сповістив вас про нові ролики. І дякую, що додивилися до кінця, а ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.